Доброго дня.
Добрий день.
Як ідуть справи ваші?
Все добре.
Навчаємося?
Так, навчаюсь.
Де навчаєшся?
В Харківському авіаційному університеті.
Можеш представитися, хто ти, де ти, як?
Так, мене звати Ліза, мені 18 років. Проживаю в СМТ Савинці. Зараз навчаюся онлайн, спеціальність психологія.
На якому курсі?
На першому курсі.
На першому курсі.
Так.
Важко навчатись?
Ні.
Подобається?
Так, дуже подобається.
Ким будеш, як закінчиш?
Психолог.
Психологом.
Так.
Добре. З яким настроєм оце прийшла сюди в центр?
З добрим настроєм.
Бачила своїх
Одногрупників? Ні, не бачила.
одногрупників? Все в онлайні.
Так, все онлайн, це дуже прикро все. Ну, зараз ми нічого з цим не поробимо, так що приходиться так.
Скільки в групі чоловік?
53 чоловіка.
З ними з усіма спілкуєшся?
Так, ну, дуже гарні люди.
Все молоде покоління, так.
Так.
Ось незабаром буде Різдво Христове. Як молодь відноситься до цього? Як?
Ну, знаєте, все по-різному. То, ну, кожна людина відноситься до цього по-різному, і я не можу відповісти вам конкретно на це питання, тому що, ну, от, я відношусь до цього дуже добре, а друга людина не буде до цього добре відноситись. Ну,
Знаєш колядки, щедрівки?
раніше знала, <laughs> зараз вже все позабувала.
Нічого не розкажеш мені, ні, ні.
Ні. <laughs> Ні, ні.
Давно ходила посипати, щедрувати. Було ж таке?
Так, ми ходили щедрувати, це було, мабуть, та 5 років тому.
Зараз є можливість навчатися за кордоном. Думала ти над цим?
Так, думала, ну, зараз нема таких в мене можливостей туди поступити.
Давно це так було, як в дитинстві, да?
Так, так.
Так.
Мабуть,
Ліза, спортом займаєшся?
ні.
А чому?
Ну, так от сталося. Ну, в школі, звісно ж, ну, на фізкультурі ми займалися, да, так, і в баскетбол грали, і в волейбол, і в футбол навіть.
Щось було.
Так що так, в школі, да, зараз <laughs> ні.
А це ж саме головне, не буде здоров'я,
Не буде нічого.
не буде нічого.
Так.
Треба вже зараз над цим думати, тому що прийде час. От 60 років я тільки зрозумів, що таке здоровий спосіб життя.
Так.
І зараз я його пропагандую, показую, щоб люди дивилися, що таке здоров'я. Це саме головне.
Так.
Ось прийшли з тобою на Алею Слави до полеглих односельців. Не знала нікого з оцих хлопців. Ну, ти молода ще. Вони загинули раді того, щоб ви жили, щоб ви жили, навчались, щоб було ваше майбутнє, щоб ти хотіла хлопцям отим сказати, що зараз захищають нас.
Хай бережуть себе, повертаються живими. Так і поскоріше, щоб уже була перемога.
Дякую тобі і до перемоги.